Друзі, всім привіт! Давно вже не бачились, але сьогодні є нагальна потреба. Я її відчуваю, що потрібно вам розказати, бо дуже багато всього накопичилось і хочу розібрати е, такий випадок, а саме як е, провалити візову співбесіду ще до її початку. Тобто, як неправильно заповнити форму D S сто шістдесят. Взагалі, форма D S сто шістдесят, вона не дуже складна, але вона інтерактивна і кожне запитання, на кожне запитання можна відповісти і так, і так. Тобто і від вашої відповіді, іноді від, навіть від короткої відповіді так чи ні, залежить, дадуть вам візу Сполучені Штати чи ні. Я отримую безліч цих анкет, тобто дві-три анкети на день, я з ними працюю, якісь там перевіряю, якісь роблю сам. Багато анкет перероблюю, тобто люди зробили, отримали відмову, звернулись до мене, далі ми з ними працюємо. Як правило, після цього людина візу отримує. Але для чого було робити цей фальшстарт і е, зробити все неправильно, щоб отримати відмову, а потім звернутися вже до, до мене. Ну, <clears throat> це таке. Але вчора просто звернувся клієнт, клієнтка, яка хоче запросити батьків в гості до себе в Чикаго. І в неї була відмова до роботи зі мною, і, бо вона робила все самостійно. Вона звернулася вчора, і я попросив її дати анкету, щоб просто розібратися в причинах відмови. І те, що я побачив, ну, це просто, скажімо так, жахливо, бо критична, критична, погана якість анкети. Тобто дуже багато помилок. Навіть дві помилки з цієї анкети вже могли би призвести до відмови у візі Сполучених Штатів. В Сполучені Штати, вибачаюсь. А тут помилок, ну, я не рахував, але їх, здається, тут біля десяти, ну, як мінімум. Тому хочу на конкретному прикладі. Форма D сто шістдесят – це, як відомо, візова анкета в Сполучені Штати для отримання туристичної або гостьової, або бізнес-візи. Це одна і та сама віза B один, B два. Я хочу на прикладі конкретної анкети і типового випадку розібрати, а що саме тут було зроблено не так. Вони передпенсійного віку е- і працюють викладачами. І ситуація, в принципі, типова. Шанси на отримання візи в них були і є навіть зараз дуже великі. Е- просто потрібно правильно подати інформацію. У них достатньо гарний фінансовий стан, як для України, тобто вони працюють викладачами, в них є нерухомість, в них є земельна ділянка. Одну, одну з квартир вони здають в оренду, живуть в власному будинку. Тобто навіть в такій ситуації І їх донька зробила дуже багато помилок. В принципі, деякі помилки вони передбачувані, тому що їх роблять, робить більшість, але є такі помилки, які я просто дивувався, як можна було так вказати, ну, взагалі. Але давайте про все по порядку, а саме, впевнений такий середній український клас. Перейдемо до анкети. Там анкета на батьків, ми просто візьмемо анкету одного з подружжя, тому що вони ідентичні і помилки всі, в принципі, однакові. Перший розділ анкети – це прізвище, ім'я, тут все нормально, о, статус, сімейний статус, тобто сімейний стан в них також все тут просто, вони одружені, одружені давно, і все в них хорошо. А, до речі, саме в сімейному статусі також люди роблять багато помилок, які можуть критично впливати на візу, але це вже інша історія. Перша помилка, яка тут була зроблена, це у дружини є дівоче прізвище, вони його не вказали, а просто вказали ім'я. Хоча в анкеті питаються, чи були у вас інші, інші якісь, якесь ім'я. Мається на, на увазі ім'я, це і прізвище, і ім'я. Тому треба було вказати. Вона не вказала. Це посольством може бути розцінено як намагання приховати якісь дані про себе і, звісно, негативно впливати на рішення візового офіцера. Далі у нас є цікава дуже інформація. Мета подорожі в Сполучені Штати. Є такий другий розділ, це Travel Information. І тут є питання: сформулюйте мету вашої подорожі. Тобто ви оберете, обрати потрібно тип візи, тут все добре, бі один, бі два. І цікаве питання, чи мали ви якісь специфічні travel-плани? Людина відповіла, що так, вона мала специфічні travel-плани. Але вибачте, які це мається на увазі travel-плани, це коли ви купуєте квиток на літак на конкретну дату, у вас є номер рейсу, і коли ви відповідаєте «так, в мене є travel-плани», то в анкеті питаються: вкажіть, будь ласка, номер рейсу, дата вильоту, дата прильоту, місто виліту і місто прильоту. Але, вибачте, само посольство Сполучених Штатів не рекомендує бронювати квитки, або купувати квитки, або бронювати готелі, або купувати готелі до отримання паспорту з американською візою. В нашому випадку ще не те, що паспорту, навіть віза ще не була схвалена, навіть ще співбесіда не, не проводилася, а вони вказали в анкеті, що в них вже є квитки, тобто вказали номер рейсу. І, ну, коротше кажучи, цього робити не потрібно.
І вирішення цього питання дуже просте. На питання "Do you have specific travel plans?" ми відповідаємо "No". Бо які плани? У вас немає планів. Там, які місця ви хочете відвідати, тут е, щось там вказана, якась адреса. Адреса вказана, здається, адреса доньки. Вам просто було потрібно вказати, що специфічних travel планів, конкретних travel планів в нас немає. Далі буде питання, е, адреса, за якою ви зупинитесь і на який термін ви приїхали в Сполучені Штати. Спокійно собі відповідайте там два-три тижні, наприклад. Е, до речі, тут вказано один місяць, і я вважаю, що навіть не один місяць, а більше, бо з початку листопада до кінця грудня це більше ніж місяць, і це також помилка, бо люди, які працюють, ну, не мають більше місяців для подорожі, тим більше це коштує якісь гроші. Тобто виглядає не досить правдоподібно, або мета подорожі зовсім не відвідати доньку, а якась інша. Коротше, просто запам'ятайте, що е, ті пресловуті два-три тижні якраз працюють тут. Краще два-три тижні або навіть два тижні для відвідин, саме відвідин е, батьків чи дітей. Цього терміну вистачить з головою. Self, тобто самостійно, що ви самі сплачуєте за свою подорож. Але нещодавно я записував ролик, якраз коли можна вказати, що ви, що за вас сплачують, наприклад, діти, які живуть в Сполучених Штатах, або батьки. Тут вказано self, тобто батьки самі сплачують за свою подорож. Але для цього тоді потрібно було вказати, що у вас є необхідний дохід. Але, як ми побачимо далі, доход був вказаний дуже малий. Тобто, що офіцер бачить? Заявник сам сплачує за свою подорож, йде нижче, а зарплата там, зараз ми подивимося, зовсім мала. То як це так? То звідки ви візьмете гроші для сплати? Десь в тумбочці, але потрібно також було про це сказати, що в мене в тумбочці ще є там сто тисяч баксів, і я е, на ті гроші і живу, і на ті гроші хочу подорожувати. В нашому випадку цього зроблено не було. Тому варто було, якщо ви вказуєте, наприклад, що ви пенсіонери, вказати пенсію і все, тоді вказуєте, що за вас сплачують діти в Штатах, і все нормально. Таких випадків в мене було досить багато, і на схвалення візи це не впливало ніяким чином. Тут вказано self. Я не кажу, що це помилка, але тоді потрібно було далі вказати <clears throat> інший ступінь доходу. Education, work education. Ще один розділ, дуже важливий, де ми говоримо про освіту і про нашу роботу. Дуже добре, коли ви маєте профільну освіту і працюєте за фахом. Тобто в нашому випадку все нормально. Але цікаве Цікавий опис роботи, який просто написано Teaching Children Mathematics. Це означає, що вона бідний вчитель і в нього більше нічого нема. Але в наших героїв, в наших заявників є багато чого. Це не бідна е, родина, в них досить е, пристойний дохід і є додаткові заняття. Додаткова нерухомість, все це потрібно було вказати в анкеті. Е, місячний дохід тут вказан шістсот. Що таке шістсот? Офіцер розуміє, що написано monthly salary in local currency. Тобто в місцевій валюті потрібно було вказати свій дохід. Але місцева валюта в Україні – це гривня. І цифра шістсот означає, що о, людина заробляє шістсот гривень на місяць. Ну, це як? Підкреслю, заповнювала анкету донька, вона знає англійську, живе е, в Сполучених Штатах і, відповідно, така дуже дивна, як на мене, помилка, яку можна навіть вважати фатальною, бо людина з ультра-супер низьким доходом сплачує за подорож сама і ще їде на місяць чи на півтора місяці в Штати. Чудово просто. Що потрібно було написати? Тобто помилка виправляється дуже просто. Потрібно було б написати реальний загальний дохід. Тобто, якщо люди, наскільки я знаю, зараз ми виправили, вони заробляють приблизно п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Кожний там, батько трошки більше, мама трошки менше, але в них є оренда другої квартири, або можна написати, що оренда будинку, а живуть в квартирі. В регіоні, в якому вони живуть, там досить пристойні ціни, бо це захід України, там досить пристойні ціни на оренду у зв'язку з війною. Багато людей, багато людей і є попит на орендне житло. Плюс вони додатково готують учнів до іспитів, тобто є, є додаткові ще заняття, є додатковий дохід. І м, треба було це все вказати і вказати загальний дохід. Де ви працювали до того? Є таке цікаве питання. І тут е, чомусь вказано, що так, ми працювали, в нас е, був попередній досвід роботи, але вісімдесят першого по вісімдесят сьомий рік там десь вони вказали. Ну, класно, але треба було дивитись, що там питаються е, попередній досвід роботи за п'ять років попередніх. Тобто, якщо ви більше ніж п'ять років працюєте на одному місці, то не потрібно вказувати, що ви попередньо десь працювали. Бо це просто зайва інформація, вона збиває з пантелику, офіцер дивиться в посольстві на це все і просто не розуміє, до чого це. Бо це ж американський менталітет, вони от як бачать, воно значить так воно і є, але якщо щось не зрозуміло, то це буде трактуватись не на користь заявника. Це якась така дивна помилка, але вона тут є.
Так. Мова, якими ви володієте. Так, українська і все. Ну, припустимо так, на заході України російську може і не знають, може її е, писати і не потрібно, то таке. Так, то я за помилку не вважаю. Так, країни, в яких ви були, і тут там вказано, вказано чотири країни. Е, ну, так, нічого для батьків, там якісь все. Е, хочу наголосити, що країни, якщо люди у випадку, коли людина їде до, в гості до дітей, або до дітей в гості, або до друзів, тобто до когось в гості в Сполучені Штати, ну, це більше стосується близьких родичів, то неважливо, де ви там були. Подорожували ви світом чи не подорожували, це неважливо і не впливає на результат. Тому я вважаю, отакі були помилки. І я вважаю, що якщо б там е- уникнули таких помилок, як е- неправильний опис роботи, низький дохід, який не відповідає дійсності, а також е- не писали, що ви їдете на довгий термін, тобто більше місяцю їхати в Сполучені Штати, людина працює. І та, я знаю, що у вчителів відпустка довга, але довга відпустка вона влітку, а написали, що їдуть в грудні. Це також, ну, якось дисонує з реаліями, з їх способом життя. Тобто, як бачите, там я не рахував, скільки там помилок, але більше п'яти. Тепер хочу сказати про взагалі свій досвід перевірки анкет. Я просто, ну, чесно кажучи, лише одна анкета з двадцяти, яку заповнювали хтось інший, підкреслюю, хтось інший, навіть агенція якась, або люди заповнювали в основному самостійно, одна з двадцяти анкет відповідає е, дійсності і складена правильно. Решта всі анкети, в них є як мінімум одна помилка, а дуже часто дві-три помилки, грубі помилки, які приводять до відмови у візі в Сполучені Штати. Тому я вас дуже прошу, якщо ви просто, е, знаєте, прислати мені анкету на перевірку, це коштує тридцять п'ять доларів, я перевірю анкету за півгодини, напишу вам, що там потрібно змінити, що зробити, і ви просто економите собі гроші. Тобто навіть не потрібно зараз замовляти повний комплекс. От, якщо потрібна консультація, так, додатково ще проконсультую. Але, в принципі, ви е, точно будете мати е, чудово підготовлену анкету без зауважень. Як відомо, анкета – це вже навіть не половина справи, а це е, дві третини справи. Одна третина е, – це ваші відповіді на співбесіді. Але ви ж відповідаєте на співбесіді так, як у вас написано в анкеті. Тому Анкета – це перше. Анкету треба не просто заповнювати, її треба, в анкеті ви презентуєте себе, тобто дані треба презентувати, представляти, а не просто заповнити. Ну, як ви бачите, навіть просте заповнювання даних, також там, що стосується дати подорожі або е, відповіді на просте питання, чи у вас є специфічні плани. До речі, це також була груба помилка, бо офіцер бачить, що людина вже купила квитки, а візи ще немає. А це не можна робити. Це прямо написано на сайті Посольства Сполучених Штатів. Не бронювати, не купувати до отримання візи. Ще одна помилка. З точки зору моєї помилки, ну, вони такі всі очевидні, але напевно, що це для мене. Для багатьох людей відповіді не очевидні, і люди роблять відпові... помилки там, де їх просто робити не потрібно. Тому вважайте на це увагу, не робіть помилок. Якщо що, звертайтесь до мене, я перевірю анкету, витрачу на це півгодини максимум, напишу вам звіт, як ви як відповідати на запитання. Коштує це недорого, просто економите гроші і головне – час. Тепер в них в анкеті є ще поганий бекграунд у вигляді відмови у візі. В наступній анкеті будемо говорити про причину відмови. От я знаю, що писати, тому ми там будемо намагатися презентувати все ідеально. Я думаю, що людина, ця людина візу, вірніше людина, батьки візу отримують, врешті-решт. Бо таких випадків також в мене було багато. Відмов боятись не потрібно. Так, ну все, я в принципі сказав вам все головне, що хотів сказати. І бажаю всім вдачі, бажаю вдалих інтерв'ю і всім отримати візу в США.